Капеланське благословіння на четверте лютого двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні Господь розповідає притчу про овець і козлів, що прийде Господь в славі своїй і сяде судити народи, які збере перед собою, і розділить їх на дві табора. Кожен не народи розділить, поставить, а людей в народі. Тобто, з лівої сторони будуть люди всіх народів, які і справа буде люди всіх народів. І критерій розділення їх буде таким, що вони по своєму житті чи нагодували голодного, чи відвідали хворого, чи а, відвідали в темниці злочинця, який сидить. І ви знаєте, а інші не відвідали. І сказав він це таким чином, що той, хто це робить ближньому своєму, той і мені робить. Тобто урівняв себе, Господа, до ну, звичайної людини. Звичайно, це місце для нас важливе. Чому? Тому що він показав дві категорії, де буде життя вічне, а де буде віки, муки вічні. І ви знаєте, коли я йду шляхом земного життя, я теж знаю тепер, що так і буде, коли я повинен перейти в небесне царство, яке мені уготовано від створення світу. Як він не говорить цій притчі. Але чи захочу я його обирати, це царство, створене від світу, чи мені насолоди цього земного життя будуть набагато приємнішими, набагато сильнішими для мене, чим бажання війти в царство вічне. І так воно буває, що е, коли я не надаю уваги тим, хто поруч мене страждучий і потребує цієї допомоги, то куди я цю увагу е, зосереджую? Саме на себе, на свою, е, щоб розслабитись, щоб там насититись, щоб там щось зробити для себе. А сам для себе, коли я сам для себе, то Господу це не подобається. Господу подобається, як Він для всіх, так і щоб ті, хто створені за образом і подобом Божою, були теж для всіх. Амінь.